Зустрічайте авторський вірш Людмили Заєць "Крик душі". Читає автор.
Війна. На моїй Україні війна. Наступають окупанти, топчуть тіло молоде, а воно, немов тополя, стоїть гордо, не впаде. Тільки просить: люди світу, об'єднайтесь, захистіть, та не дайте вражій силі мої землі полонить. Як тяжко, мій друже, і нестерпно болить, мов рана на серці, вже сили нема. Невже, не дай Боже, настане та мить, проснеться у неволі уся Україна моя? Невже Україну, квітучу свою, побачу в руїнах, диму та сльозах? Так хай же рашистів усіх проклянуть, щоб радість була в материнських серцях. Як тяжко агресору в радість, що плаче наш люд і стогне від болю земля. Невже йому зле, коли в мирі живуть народи усі і Україна моя? Я Бога проситиму, зло накажи, молитимусь вдень і вночі. Єдину Україну мою збережи, не дай потонути у тьмі. Молімося, люди, за наших бійців, що нас захищають собою. Нелегко їм, бідним, на тій клятій війні боронить нашу землю і волю. Ох, тяжко, як тяжко отим матерям синів хоронить дорогеньких, які на цім світі так мало жили, а вже в домовинах привозять до неньки. Молімося, люди, за наших бійців, молімося з вірою, щиро, і падаєм, Ісусе, Тобі ми до ніг. Порятуй наш народ, збережи Україну.